З перших днів російської агресії підтримка наших захисників була і залишається ключовим завданням. З початку повномасштабного вторгнення понад сто п'ятдесят мільйонів гривень із бюджету громади ми спрямували на потребу Збройних сил України, сил оборони та підвищення нашої обороноздатності. Більше тридцяти мільйонів гривень було надано у вигляді субвенцій у двадцять четвертому році. Крім виділення коштів за запитами військових частин, ми усіма доступними засобами забезпечували їх потреби в облаштуванні систем оборони. Зокрема, силам оборони наша громада передала сім бетонних укриттів швидкого спорудження. Це ще близько десяти мільйонів гривень, які ми закупили з нашого міського бюджету. А також передавали паливо та різноманітні матеріали. Як ви знаєте, наприкінці двадцять третього року у місцевих громад забрали військове П Д Ф О і спрямували всі ці ресурси до державного бюджету. В результаті бюджет нашого міста скоротився майже на третину, і навіть попри це ми шукали і знаходили можливості для передачі необхідної нашим воїнам допомоги. Так, за підтримки нашої громади підрозділі Зе Се У отримали спеціалізоване обладнання, в тому числі еф пі ві-дрони, зарядні станції, детектори Бе Пе Ел А, підсилювачі сигналу для пультів керування дронами, автотранспортні засоби, теплові пушки, сертифікати на придбання дронів і комплектуючих, які ми теж передавали, також інші необхідні речі. І це не, не враховуючи продуктів харчування, засобів гігієни та різного обладнання і вантажів, які ми разом з вами збирали і доправляли бійцям на передову. Фронт, на жаль, близько, і ми відчуваємо це за кількістю повітряних ударів по нашій території. За двадцять четвертий рік у громаді ракетними атаками було пошкоджено майже двісті приватних будинків та понад сто квартир. Силами комунальних підприємств ми невідкладно надали постраждалим допомогу будівельними матеріалами на загальну суму близько півтора мільйони гривень. За компенсацію по програмі «Є відновлення» звернулось сто тридцять шість осіб. Грошових виплат отримано на загальну суму понад сім з половиною мільйони гривень.